Мене звуть Владислав Горнодь. У минулому я вибухотехнік поліції і чемпіон світу з комбат ІСО. Ще зі студентських років я хотів допомагати людям, тому після закінчення університету приєднався до правоохоронних органів. З часом мене зацікавила вибухотехнічна служба, бо це саме та робота, яка захищає людей від небезпечних предметів. Повномасштабна війна мене найбільше вразила тим, як згуртувався український народ для перемоги. Я вважаю, це найголовніше, що люди небайдужі допомагають один одному. Особисто я після 24 лютого працював на деокупованих територіях. Ми з колегами знешкоджували небезпечні предмети, залишені окупантами. Та під час одного із розмінувань я наступив на протипіхотну міну і отримав поранення. Після реабілітації та протезування я повернувся до роботи в системі МВС. Допомагаю постраждалим та їхнім сім'ям. У вільний час також продовжую займатися спортом. До повномасштабної війни я брав участь у багатьох змаганнях. Вигравав чемпіонати України, Європи та світу. Перемога саме на чемпіонаті світу з комбат ІСО, яку я виборов у жовтні 22-го року, найважливіша для мене, бо вона показує, що у такий важкий час доблесть нашої країни потрібно відстоювати не лише на полі бою, а й на спортивній арені. І я раджу іншим ветеранам ставити перед собою цілі та впевнено йти до них.